Христос народився.
Славімо Його!
Різдвяна зоря загорілась на небі яскрава, невгасима різдвяна зоря, що ознакою царською стала, та людей звеселила здаля. Зупинилась у вічній блакиті, мерехтіла промінням ясним, бо вже радість родилась на світі із дитятам ясночолим святим. Народилась надія спасіння, що у ласці небесній росла. Мудреців за святим привидінням та зоря до Христа привнесла. Вона змучених кличе донині, щоб звільнились з гріховних оков, бо різдвяної ночі в дитині нам дарована Божа любов. Прагне кожну людину обняти, грані часу долає вона, щоб із душ морок ночі прогнати. Без любові спасіння нема. Хай вона світлом правди і віри заясніє, як в небі зоря, милосердна, як всесвіт незмірна, нас провадить в оселі царя. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Амінь.